Ей, привіт. Як встановити кастомні конверсії на сайті? Наприклад, у нас є сайт, у нас є кнопочка "Отримати каталог". При її натиску ми встановили код, він відрізняє, це не стандартний код, там просто в коді написано слово "каталог". От, тобто це не стандартна конверсія, вона не стандартна. Піксель її бачить, але не розуміє, що відбулося, бо в нього немає правила, за яким він розуміє, ну, що ми там написали ручками, да, бо це просто написаний код каталог, він не розуміє, що то відбулося. Для того, щоб він розумів, нам потрібно зробити кастомну конверсію. Що ми йдемо? Ми йдемо в всі тулзи, в Event Manager. От, і в Event Manager вибираємо кастомні конверсії і створюємо кастомну конверсію. Називаємо її Catalog Opens, типу відкриття каталогів. Бачимо, що воно підтягує кастомний івент, наприклад, каталог. У мене ще є contact chat, є contact phone, тобто це також кастомні штуки. От, але ми його назвемо каталог. Ми оберемо те, що ми робили. Далі у нас має бути, на яких сторінках це все відслідковувати. У нас є точна сторінка, тобто на всіх. На всіх ми так і напишемо. Must meet, так, URL. Ага, бачите, як зараз ми його тут Ctrl-C, Ctrl-V, ось так, ось так. От, тобто він буде в нас відслідковувати на всіх сторінках, в яких є домен, а тобто це всі сторінки сайту. І ця конверсія буде називатися вже в кабінеті Catalog Opens. Створюємо. І тепер, коли ми її вже створили, в рекламному кабінеті ми можемо додати, ось тут в стовпчиках, можемо додати кастомну конверсію. Вона мала тут з'явитися, ще не з'явилася. Зараз спробуємо ще раз. Отако спочатку на вже кастомні метрики, і тут же Customize Columns.
І додаємо кастомну конверсію от каталог Opens. Поставили галочку, і ми її перенесемо десь ось тут. Стару я видалю. Так, ну все. Зберігаємо зміни і вуаля. Можемо відслідковувати кастомну конверсію.